Данку малята, любі хлопчики та дівчата! Мене звуть Марійка. Я запрошую вас сьогодні до себе в гості. У цьому будинку живе моя сім'я, моя родина. Ось їх фотографія. Зараз я вас познайомлю з ними. Це моя матуся, це мій татусь. Це мій. Дідусь, це бабуся. Це мій брат. А це я, Марійка А щоб ви краще всіх запам'ятали, пропоную повторити разом зі мною вірш за бавлянку, загинаючи пальчик. Починаємо. Цей пальчик мій дідусь. Цей пальчик моя бабуся. Цей пальчик, мій татусь. Цей пальчик, моя матуся. Цей пальчик, брати я. Ось и вся моя семья. Давай еще раз повторим. Цей пальчик, мій дедусь. Цей пальчик, моя бабуся. Цей пальчик, мій татусь. Цей пальчик, моя матуся. Цей пальчик мій брат і я, ось і вся моя сім'я. Пропоную сьогодні поговорити про родину. Родина, сім'я це дуже важливо. Розкажіть, яка ваша сім'я? Моя мама? Гарна, красива. А тепер розкажіть, яка ваша мама? А як лагідно ви називаєте свою маму? Так, матуся, матінка, матінка, мамуся. А який ваш тато? Мій тато сильний, добрий, мужній. А як лагідно ви називаєте свого тата? Так, татуся, таточко, татунік, татонько, допоможіть мені скласти розповідь про мою сім'ю. Я почну, а ви закінчуєте. У будинку живе велика. Так, сім'я. В кімнаті сидять та дивляться телевізор. Та бабуся і дідусь. Іграшками граються, синок та правильно, донечка, готує їсти. Так, готує їсти, матуся. Ремонтує стіл. Так, тато, яка причудова розповідь у нас вийшла. А зараз пограємо в гру, кому що потрібно для роботи. Погляньте, що це. Так, інструменти. Кому вони потрібні для роботи? Так, татові, що він буде їм робити? Так, тато буде ремонтувати ними. А кому потрібні ці предмети мамі? Що вона ними робить? Так, прибирає. А це що? Так, іграшки. А кому знадобляться іграшки? Ну, звісно, діткам. А кому для роботи знадобляться шпиці, клубочки? Так, для бабусі. Що буде бабуся ними робити? Так, бабуся буде в'язати спицями. А кому потрібні книги та окуляри? Так, для дідуся. Він буде не наробити. Так, читати. А зараз трохи відпочинемо і порухаємось. Всім привіт, руханка така. Починаємо танок, разом ти і я. Ногу віво, ногу вправо пострибали ми на славу. Тра-ля-ля-ля-тра-ля-ля. Руханка чудова, ось яка. Руки вгору, руки вниз. Зроби оберти, покрутись! топ топ стоп іще раз топ плескай в долоні хлоп-хлоп-хлоп. Всі навколо разом з нами зробим крок уліво, вправо. тра ля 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 тра ля ля Руханка чудова ось яка. Топ, топ-топ, ще раз топ, плескай в долоні, хлоп, хлоп, хлоп. Всі навколо разом з нами зробим крок уліво, вправо. тра-ля-ля тра Руха наче нова, ось яка, рубки вгору, рубки вниз, зроби оберти, покрутись. -скок. Зробимо посмішку чудову, затанцюємо ще разок. Тра-ля-ля-ля-тра-ля-ля, рука не чудова, ось яка, рубки вгору, руки вниз. Любий обертий, покрутись. Я впевнена, впевнена сама-саме найкраща. Тож любіть свою родину, ніколи про неї не забувайте. Сьогодні я пропоную вам зробити родинне дерево за допомогою аплікації. Діти, уважно розгляньте, що я приготувала для роботи, а дорослі допоможуть вам підготувати всі паперові деталі для аплікації. Спочатку приклеїмо стовбур дерева, далі змастимо клеєм долонькі зелені. Це будуть гілочки нашого дерева. Синім кружечком позначимо себе, чи свого братика, чи сестричку. Жовтенькими матусю та татуся. А червоними наших дідусі та бабусь. Ось таке дерево родине у нас вийде. Про кого ми сьогодні розмовляли. Як назвати їх одним словом? Молодці! Ви дуже цікаво розповідали про свою родину. Любіть свою родину і допомагайте один одному. До зустрічі. До побачення!